Із настанням морозів прихильники зимової рибалки та просто охочі прогулятися по поверхні замерзлого водоймища сміливо ступають на лід, не до кінця усвідомлюючи всю небезпеку від необдуманих кроків. Зимова рибалка, катання на ковзанах чи санях або прогулянки на кризі можуть бути дуже небезпечними, адже немає гарантії того, що навіть при тривалій низькій температурі вона буде досить міцною. Щоб знизити рівень загибелі на водоймах, рятувальники проводять роз'яснювальну роботу з обережного поводження на кризі. дев'ятого січня надзвичайники провели рейд на Нововолинському озері. Фахівці Де Ес Ен Ес поспілкувалися з рибалками та мешканцями громади. Усім присутнім роздали листівки та буклети соціальної реклами про правила безпеки під час перебування на відкритих водоймах у зимовий період. Нагадали і правила порятунку людини, яка провалилася під лід.
Співробітники Володимирського Р У провели рейдовий захід на Нововолинському міському озері щодо правил безпечної поведінки на льоду. Мешканцям роз'яснили основні правила безпечної поведінки на льоду та про заборону виходу на лід у нестійку погоду. Також наголошуємо усім батькам, щоб говорили зі своїми дітьми та пояснювали їм небезпеку тонкого льоду та про заборону самостійно відвідувати озера.
Пам'ятайте, що різкі морози не гарантують безпечного відпочинку на кризі. Те, що водойма виглядає замерзлою, не означає, що товщина льоду достатня для того, щоб витримати хоча б дитину. Дотримуйтесь правил поведінки, аби уникнути трагічних випадків.